Шановні колеги, розглянемо актуальні питання викладання предметів здоров'я, безпека, добробут та основи здоров'я у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році. Сьогодні ми поговоримо про державні стандарти, навчальні програми, а також корисні онлайн-ресурси, які допоможуть вчителю якісно навчати, а учням якісно вчитися. Отже, освітній процес організовується відповідно до е, листа Міністерства освіти і науки України від шістнадцятого серпня цього року. Що для нас тут важливо? Безумовне припинення освітнього процесу при повітряній тривозі. Е, е, можлива зміна формату навчання залежно від безпекової ситуації в тому чи іншому регіоні та індивідуальний підхід до кожного учня та учениці. Маємо два державні стандарти: новий для п'ятих-шостих і тим, яким ми користуємось у сьомих-дев'ятих класах. Презентацію ви отримаєте, тут є активні посилання на ці державні стандарти. Що ми повинні пам'ятати із державних стандартів? Мету соціальної і здоров'язбережувальної галузі. Це навчити школярів берегти власне здоров'я, дбати про безпеку, виявляти підприємливість і в майбутньому зорієнтуватися у виборі професії. Також у державному стандарті зазначені вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів. Вони зазначені у додатку шістнадцять, до них ми ще повернемося трішки пізніше. Також в державному стандарті зазначено компетентнісний потенціал нашої освітньої галузі. Ми знаємо, що є одинадцять ключових компетентностей, і на наших предметах основи здоров'я і здоров'я, безпека, добробут є всі можливості для того, щоб розвивати всі ці компетентності. І вільне володіння державною мовою, інформаційно-комунікаційне, і навчання впродовж життя, і багато-багато інших. Разом з тим, предмети основи здоров'я, здоров'я, безпека, добробут мають чудові можливості для розвитку на уроках умінь, які є наскрізними в усіх ключових компетентностях, тобто читання з розумінням, висловлювати власну думку, критично і системно мислити, логічно обґрунтовувати позицію, конструктивно керувати емоціями, оцінювати ризики, приймати рішення, розв'язувати проблеми, співпрацювати з іншими.
В державному стандарті зазначені також базові знання. Що це таке? Це коротко всі ті основні теми, які ми розглядаємо в розрізі безпеки, здоров'я та добробуту. Ну, наприклад, види небезпек, безпечне спілкування, репродуктивне і сексуальне здоров'я, сім'я, батьківство, спільний особистий добробут і так далі. Якщо коротко, це всі ті теми, які розглядаються від п'ятого по дев'ятий клас. Давайте навчимось розуміти вимоги до обов'язкових результатів навчання, зазначені у державному стандарті. Горизонтально ми маємо чотири назви груп загальних результатів. Зліва ми читаємо загальні результати, як вони звучать. Загальні результати конкретизуються для кожного циклу навчання, для п'ятих, шостих і сьомих, дев'ятих класів. Також ми маємо орієнтири для оцінювання. Давайте розглянемо більш конкретно. Отже, групи загальних результатів із державного стандарту, ми бачимо, їх є чотири. Якщо коротко, то це турбота про особисте здоров'я, прогнозування наслідків прийняття рішень з користю для власної безпеки, вибір здорового способу життя, підприємливість, етична поведінка. Розшифруємо. Візьмемо першу групу. Перша група загальних результатів – це турбота про особисте здоров'я, безпеку і так далі. Сюди входить три загальні результати. Ці загальні результати конкретизуються для кожного циклу, і тут ми бачимо ті конкретні результати із першої групи загальних результатів, от що вони конкретизуються, і, власне, ці конкретні результати ми будемо і оцінювати. У свідоцтві досягнень ми маємо не чотири, а три групи загальних результатів, так як вони прописані у свідоцтві досягнень. Давайте подивимось, як співвідносяться групи загальних результатів у державному стандарті і свідоцтві досягнень. На синьому фоні ми бачимо так, як записано у свідоцтві досягнень, нижче чорним кольором, так, як записано у державному стандарті. В принципі, третій результат, третя група загальних результатів із державного стандарту, вона лягає і на перший, і, і на першу, і на другу групу, так як записано у свідоцтві досягнень.
Що може бути орієнтирами для оцінювання? Ну, наприклад, якщо загальний результат надає допомогу, так, то е, даємо завдання, щоб оцінити, як дитина вміє моделювати ситуацію надання першої долікарської допомоги, е, здатна викликати необхідні рятувальні служби, е, може назвати причини і наслідки виникнення конфліктів, е, е, ну і інші орієнтири. На прикладі це виглядає таким чином. Загалом ми можемо будувати зміст уроку, виходячи із очікуваних результатів навчання. Це взято скріншот із одного із підручників. Наприклад, ми бачимо тему соціальні, природні, техногенні, побутові небезпеки. Є обов'язкові результати. Отже, учень-учениця знаходить із допомогою вчителя інформацію щодо безпеки в різних джерелах і перевіряє її достовірність. Це може бути газета, це може бути інтернет, це може бути ем, соціальна мережа. Наступне, класифікує потенційні небезпеки для здоров'я життя людини. Це може бути, можуть бути якісь малюнки на платформі Learning Apps, ми розсуваємо ці малюночки на дві групи, це безпечно, це небезпечно. Розпізнає серед запропонованих ймовірні небезпеки природного техногенного характеру. Це знову ж таки можна працювати із малюнками і до певних груп їх співвідносити. Ще один варіант, наприклад, поведінка у природі. Учень, учениця розпізнає ймовірні небезпеки природного характеру. Ну, наприклад, ми створюємо ситуацію, ми в лісі або ми справді на екскурсії в лісі і проговорюємо, які можуть бути небезпеки в лісі. Демонструє модель безпечної поведінки згідно з інструкціями і правилами в природному середовищі. Ну, наприклад, ідемо ми по стежці, зустрічаємо, е, лежить гадюка, і як ми будемо діяти у даній ситуації. Моделює послідовність дій у небезпечних ситуаціях природного походження. Ну, наприклад, насувається гроза, і е, як ми змоделюємо нашу поведінку. І коли ми маємо на урок ось ці, наприклад, чотири результати, ми, чи це ми працюємо з підручником, чи ми пішли на екскурсію, чи ми дивимося відео, чи виконуємо будь-які інші завдання, чи ми працюємо з електронними ресурсами, на кінець уроку ми повинні вийти на те, щоб ми справились із цими обов'язковими результатами навчання і наші діти отримали необхідні знання відповідно до запланованих результатів. Навчальні програми.
Щодо того, якими підручниками, посібниками і зошитами користуватися, я вам скажу наступну річ. Щороку Міністерство освіти видає лист, і в цьому листі дається перелік навчальної літератури, навчальних програм, посібників, які можна використовувати. Отже, ми маємо тут вкладочку «Здоров'я, безпека, добробут». От є е, схвалення підручників, навчальних програм, а також навчальних посібників, які тут е, прописані. Якщо говорити про модельні та навчальні програми, то на сайті Міністерства освіти і науки ми маємо у соціальній здоров'язбережувальній освітній галузі перелік модельних програм різних авторів. В нашій громаді ми обрали автор Воронцова і автор Шиян. Ми їх можемо тут відразу відкрити і ознайомитись. В Луківській громаді це автор Василенко. Ну, як виглядає програма? Для прикладу, ми натискаємо і нам дана програма завантажується. Але ми не працюємо із модельною навчальною програмою. Чому ми не працюємо із модельною навчальною програмою? Тому що у цій програмі ми не маємо чіткого розподілу годин на вивчення тієї чи іншої теми. Ми бачимо вступ, базові поняття і кількість годин не вказано. Тому ми будемо на основі модельної програми будемо складати власну навчальну програму. Що ми конкретно зробимо? Це додамо кількість годин навчальних на вивчення тієї чи іншої теми розділу. Також ми е, цей розподіл робимо самостійно, можемо збільшувати, можемо зменшувати. Також вносимо зміни у зміст програми за потреби. Доповнюємо або, включаючи регіональний компонент, розширюємо, поглиблюємо або навпаки ущільнюємо зміст. Ну, яке це може бути ущільнення? Ну, наприклад, більш вузько можемо вивчати тему метрополітену, оскільки в нас немає метро, або ж е, проживання у промисловій зоні. Е, можливо, дещо ми скоротимо е, і е, безпековий компонент в плані поведінка із озброєними людьми. Тобто я не кажу, що ми геть можемо відкинути цю тему, але е, трішки її стиснути, оскільки на даний час е, це для нас не є таким актуальним. Ми можемо доповнювати тематику практичних робіт, ну і загалом таких змін може бути до двадцяти відсотків. Навчальна програма схвалюється педагогічною радою, розміщується на сайті і є активне покликання в освітній програмі на вашу навчальну програму. Також ми можемо змінювати види навчальної діяльності, які запропоновані. Ось ця остання колоночка справа в навчальних програмах. Ви пропишете ті види діяльності, які ви плануєте. Календарно-тематичний план ваш буде у довільній формі. Передбачите там діагностувальні роботи, ну і кількість годин вже відповідно до вашого календарного, до освітньої програми. Ми користуємось тими ж інструктивно-методичними рекомендаціями, що і минулого року, і в пріоритетах ризики воєнного часу, поводження із вибухонебезпечними предметами і надання домедичної, психологічної допомоги, це все лишається. Тут є покликання на ті нормативні документи, якими ми користуємось під час оцінювання, але це тема нашого окремого семінару. От єдине, у нас немає контрольних робіт, у нас є різного роду діагностувальні роботи, самостійні роботи. І ми пам'ятаємо, що ми оцінюємо не стільки знання, скільки навички. Ну і е, те, на чому варто більш детально зупинитися, це методична підтримка. Я зараз перейду на сайти. От, наприклад, «Здоров'я, безпека, добробут» для шостого класу є такий сайт «Портал превентивної освіти». Він є для п'ятого класу, для шостого класу. Що ми тут маємо? Підручник. Ми маємо сайт дистанційної освіти, посібник для вчителя, де є додаткові матеріали в двох частинах, діагностувальні роботи. Вони будуть додаватися, орієнтовна навчальна програма, тобто тут вже вона є, прибираємо слово «орієнтовна», я не буду її відкривати, вже посилання заходити, але прибрали слово «орієнтовна», подивилися, чи відповідає вам кількість годин на вивчення тієї чи іншої теми, і ми нею можемо користуватися, так? І календарно-тематичне планування при різній кількості годин, тому е, автори подбали, щоб полегшити нам роботу. І хочу показати вам сайт дистанційної освіти, можливо, не всі користувалися. Е, тут ми маємо всі уроки е, по темах згідно календарно-тематичного планування. Відкриємо, наприклад, безпека і ризики. І ми маємо фрагменти підручника, ми маємо е, і руханку, ми можемо тут мати е, алгоритми, і е, фізкультхвилинки, відео, а також активні покликання на різні інтернет-ресурси, які допоможуть якісно викладати навчальний матеріал. Тут також буде і домашнє завдання.
Якщо у нас, а підручників у нас немає і швидше всього упродовж року їх не буде, приходимо на урок, відкриваємо ноутбук, відкриваємо е, цю сторіночку і можемо преспокійно проводити собі урок, звичайно, якщо у нас є інтернет. Е, така сама методична підтримка є до е, підручника автора Шиян. Є і модельна, і шаблон навчальної програми, і є календарне планування, і е, мають наповнюватися, е, ну, наступ, е, тут додаватися уроки по всіх темах. Е, також є такий самий електронний супровід для підручника автора Василенко. Чому я про всі ці автори згадую? Тому що ми можемо скористатися матеріалами і інших авторів, якщо там є цікаві пам'ятки, алгоритми, покликання на цікаві ігри. Я думаю, це нам знадобиться. Також є ще додаток до підручника Гущиної, Гущиної, і там теж є дуже багато корисних матеріалів. Я в Viber-групу надішлю вам покликання на ці всі сайти, і за потреби ви зможете для себе підібрати необхідний матеріал. Хочу звернути вашу увагу на сайт пе пе те ікс, ви його, мабуть, знаєте, на якому є презентації до уроків платні. Але це така символічна ціна п'ятдесят гривень, можна купити презентації до всіх уроків, там, припустимо, п'ятого класу на цілий семестр. Чому я би рекомендувала це зробити? Якщо у нас не буде доступу до інтернету, ми можемо придбати, скачати собі всі презентації і мати їх збереженими у своєму ноутбуці. Вони є дуже хорошими, якісними і маючи ноутбук, ну, при наявності світла, ми зможемо, наприклад, використовувати цю презентацію на своєму уроці і ну, весь хід уроку, ну, практично навіть і конспекта писати не треба, бо тут може бути весь наш урок цілісно, із різними завданнями, вправами і стислим викладом всіх нормативних змісту матеріалу, ігор, практичних завдань. Ось такі чудові презентації. Вони є і до підручника для п'ятого класу, їх є до різних авторів підручників, для шостого поки що я бачила завантажені до е, Воронцової і до підручника е, Шиян. Е, приділяємо належну увагу мінній безпеці. Е, по мінній безпеці у нас е, є також активні посилання, і є там відео, комікси, вся необхідна інформація, ми можемо скористатися. Ще проект психологічної підтримки від ЮНІСЕФ «Поруч». Ці покликання також активні і є для освітян консультації, зустрічі, які можна подивитися у Zoom, зареєструватися, є актуальні теми. І методичні рекомендації, перша психологічна допомога, алгоритм дій. Ви повинні їх опрацювати, і я би рекомендувала опрацювати їх із усіма членами педагогічного колективу. І нове у підвищенні кваліфікації. Були внесені зміни в Закон України про повну загальну середню освіти, освіту в частині підвищення кваліфікації педагогічних працівників щодо питання надання психологічної підтримки учасникам освітнього процесу. Тобто, якщо раніше ми знали, що ми додаємо десять, що у нас серед ста п'ятдесяти годин нашого підвищення кваліфікації десять відсотків, тобто п'ятнадцять годин має бути інклюзії, то так само десять відсотків, тобто п'ятнадцять годин має бути із питань психологічної підтримки учасників освітнього процесу. Нижче я розмістила один такий курс «Бути поруч. Основи психологічної підтримки тим, хто працює із дітьми». Можемо зареєструватися, він навіть тридцятигодинний, і його пройти. Я ще не проходила, але той так не вдається відразу перейти, але він є активним, і я думаю, що ви зможете його пройти і використовувати під час освітнього процесу. Сподіваюсь, що ми розглянули усі важливі питання, і в нашій вайбер-групі я розміщу і презентацію, і всі корисні посилання, і це допоможе вам якісно викладати навчальний предмет. До нових зустрічей, очікуйте матеріалів, діліться власними матеріалами, які ви корисні знайдете, і нехай наша вайбер-спільнота буде активною і допомагатиме вам здійснювати освітній процес якісно. До нових зустрічей!